Хочу зазначити, що команда HILLMAN грає в зеленій формі. В чорно-білій грає команда Академію всеукраїнського фіналу. Зараз могли відкрити. Але в цього колективу було більше перемог, 7 звитяг та жодної нічиї. Тоді, коли в Самбора 6. І зараз відкриває Самбір рахунок. Робить це 22-й номер. Офіційні представники команди Ігор Теплий. Зараз все паритет і зараз розіграли кутовий гравці Гільмана. Удар! Зараз просто була чудова нагода знову забивати. І HILLMAN! У команди HILLMAN. Тим часом тайм йде до завершення. Ще 15 секунд чистого часу. Удар! І м'яч у сітці! 17-й номер. Який же ж такий справді курйозний гол. Не зразу він залетів у ворота, але тим не менше. Друзі, на Боско Арена розпочався другий тайм Львівщини між командами HILLMAN та Академією футболу Самбір. І Павло Зубченко, сьомий номер, це екс-гравець команди Географ ЛНУ. Зараз Самбір. Удар, гол! Забиває Самбір. Тут насправді чи то автор голу номер 18 Володимир Касій або... Зараз знову Самбір в атаці.
Дриблінг. І ви пропустили три м'ячі, але красиві сейви він показав. І зараз знову небезпека від Самбора. Таки намагається відвести загрозу від воріт і абсолютно притисли. Впіймали кураж, вочевидь, як можемо побачити гравці. І зараз подивіться, який момент! Браво воротареві Самбора. Він начебто забили три голи команда Самбір. І зараз четвертий Коваль розібрався як справжній капітан. Бачимо, 4 голи забила команда і зовсім зовсім не збирається спинятися. Хоче забити як. А Самбір продовжує домінувати. Коваль, Коваль зберігає м'яч. Зараз удар! Василь Коваль. Удар небезпечно. Назар Шередька, воротар команди. У дальній простріл. Удар, блокують його удар. Але все-таки м'яч далі у HILLMAN. Зубченко продовжує контролювати м'яч і вирішив. Зараз перехоплення Зубченко. Удар, дуже слабкий удар і гол! І такі голи бувають у нашій зустрічі. Дуже таким легким ударом, слабким. Роман, але тим не менш відквитали м'яч. І тут одразу ж відповідають голом самбірці. Володимир Козлов забиває п'ятий. Нагадаю, що п'ятий гол забив Володимир Козлов, 11-й номер і знову гол. Зараз Богдан Юрків замикав передачу. Знову удар. Цей м'яч 72-й номер воротар Роман. Таки не раз намагався Зубченко відзначити сьогоднішньому поєдинку, але просто йому сьогодні, вочевидь, не фортить. Цю дуель виграв кіпер. Ну і хочеться відзначити гру. І зараз забивають вдруге і Зубченко. Зубченко таки зміг відзначитись забитим м'ячем у цьому поєдинку. Добре він з гострого кута, можна сказати, відзначився. У дальній колективів. Рахунок 2-5. Академія Самбора здобуває дебютні 3 очки в новому сезоні. З чим ми вітаємо команду, а команді новачку.